Так, я запрошую Андрія і Вікусю. Так, слухаємо команду. Ось подивіться, у вас закриті ще портфелі ваші, рюкзачки. Треба їх відкрити, а потім положити те, що треба. І дуже швидко це зробити, щоб за вас не робили це мамо. Слухаємо команду. Раз, два, три. Треба брати тарілку. Так, зачиняємо. Закрили. Так, підняла. Давай. О, молодці, молодці. Дуже чудово. Так, я думаю, що батькам буде менше мороки, як діти будуть так збиратися ваші до школи. Сідай, Вікуся, будь ласка, і Андрюша. А зараз запрошується Аня Куравйова. Анечка, іди сюди. Так, і Діма Чорнобай, сюди. Виложимо. Так, а де Аня ділась?
В туалете.
А. Ну, хорошо. Смердить таке, ти бореться? Давай. Так, слухаємо команду спочатку. Раз, два, три. Дімочка, скільки тобі буквариків треба до школи? А чого ти два взяв? Що, ти хочеш бути вченим дуже, да? Це його букварик.
Може, й буде.
Да. Ну, все одно молодці. Так, поклали. Тихенько, будь ласка, Анечка.
Корабель вперед пливе, везе нас в перший клас. Ось і острів фізкультури зустрічає нас.
Діти, діти, стали в шеренгу. А, ми вас раді привітати.
Ми вас раді привітати, хочемо щиро побажати, щоб здоров'я добре мали, танцювали і співали.
Щоб здоров'я. Ми
Ми вас любимо за ласку і здоров'я не в порядку, а заняття з фізкультури нам корисні для фігури.
знову
Знову в подорож, не гаяти часу, чудові країни чекають на нас. На горизонті острів незвичний, острів чудовий, острів музичний. Пісень різноманітних навчили нотки нас, і у садку тепер ми співаємо весь час. Без гарної музики свята немає. Її нам приносять в садочок і, і пісні, і, і, і танці, і, і, і ігри, і звуки чарівні.
танці і ігри. І звуки її чарівні.
Таночків ми багато знаємо, пісні знаємо нам усі, але здається, це кожен має знати, як наші мами вміють танцювати. О! Мамочка, мамочка, давай, моя мамочка, давай.
Ні, ти просто вытащи из чашки мелкую шнурочек.
Давай, не стесняйся.
Саша не побачить.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, от этого не отстает.
Скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то.
Мамы, вы лучшие! Можно в конце вечера на бис. Що це за гроші, спасибо?
Так, увага, діти! Ось і закінчилась подорож морська. Ми повернулись до дитячого садка. А зараз наші діти хочуть сказати слова вдячності працівникам дитячого садка.
Так, Вікуся, будь ласка.
Наш садочок великий та красивий, у групі затишок, тепло.
Голосно.
Наші завідувачі спасибі, що завжди гарно тут було.
Так багато треба знати методиста у садку, педагогіку, культуру, логіку і фізкультуру. Головне, що все робити, треба всіх малят любити.
Всім вихователям цього садка щира подяка, душна і палка за казку цікаву, за пісню дзвінку, за те, що навчили всіх добру.
Просіть, будь ласка, від світанку.
Від сніданку до зорі.
Згоджаю.
Від сніданку до зорі, злогодяга дітворі, хто обід нам принесе, хто у групі прибере. Це, звичайно, наша няня і ці оплески весняні.
Так, діти, тихенько, слухайте привітання. Катюша, будь ласка. Муж керівник.
Мускоріниця наш маестро.
Співати вчив.
Співати вчив і грати в оркестрі.
Зустрічали.
Зустрічали з вами різні свята.
Різні. І танцювати.
І танцювати нас навчила, за це велике вам спасибі.
Лесечка.
Фізкультурою займались, різним вправам ми навчали, сильними, здоровими, всі ми тут зросли, і за це ми вдячні Лариси Васильівні.
Передайте Юлії Валеріївні, вона їй передасть. Ми їх передамо, так? Вона прийде, ми поставимо і тут залишимо.
Працюють там. Так. Все про нас.
Все про нас психолог знає і усьому помагає.
Кого,
Комусь настрій подарує, кого треба угамує.
кого треба, угамуй.
Всіх у норму під... привела та до школи підвела.
Дімочка Чуєнко, будь ласка.
Повсякчас, повсякчас, повсякчас про нас дбала, вітаміни роздавала і здоров'я берегла наша люба медсестра.
Коли йдемо в садочок, то знають матері, що будемо завжди ситі, здорові, як богатирі. За це ми вдячні кухарям, готуйте і далі дітка.
Ну, ось там, от передай туди.
Анечка, сторінку. А в наших
А в наших прибиральниць хай ручки не болять. Тепер нарешті знаємо, як в класі прибирати.
нарешті класі
Спасибі тьоті Олі, що нам білизну прала. Так чисто і старанно, що постіль прасувала.
прасувала.
Спасибі тьоті Валі, що пише накладні. Спасибі тьоті Ані за продукти смачні. І що такий веселий, І умілий він у нас. Завжди усе справляє і дуже любить нас. Віктор Семенович, це про вас.
Александровна, махните рукой ребенку.
Анечка.
Анечка.
Да, тоді
А зараз слово надається завідуючій нашій Юлії Валеріївні.
Дякую, шановні батьки, бабусі, сестрички. І, звісно ж, ви наші сьогодні артисти. Ви такі сьогодні чудові, створили таке свято, звичайно, з такими чуйними батьками. Ви не могли бути іншими. І я вам бажаю, щоб ця стежинка з вашого улюбленого садочка, якою ви будете крокувати далі, далі до школи, буде осяяна вогником тих знань, того світла, яке вам дали ваші вихователі в садочку. Ви будете пам'ятати, що ви за межами садочку, так в школі теж були щасливі, такі ж відкриті, такі красиві, такі чуйні. Ми вас дуже любимо, і ви, звичайно, повертаєтесь до нас.